Всім привіт! І сьогодні я буду проходити гру "Очі" на тяжкості кошмар. Запускаю, появляюся і відкриваю шкафчик. Іду до другого. Відкриваю і знаходжу один мішок. Беру око і дивлюсь, що тут нема, і тут нема. Дивлюся сюди і беру ще один мішок. Іду сюди. Беру перше число і пилу. І беру ще один мішок. Забираю око. І виходжу з кімнати. Іду сюди, але спочатку повертаю за мішком. Дивлюся сюди і забираю око. Іду сюди. Забираю ще одне і ще одне. Повертаю в цю кімнату. І відкриваю. У мене зараз шість мішків. Тепер сім. Зараз буду дивитись, де монстр. Він на третьому поверсі. І дивлюсь, куди піде. Пішов, здається, на другий. А мені здається, в підвал. Так, в підвал. Іду наверх. Іду сюди. Дивлюсь сюди і тут нічого. Повертаю зразу сюди. Відкриваю шкафчик і йду звідси. Зараз буду повертати наліво. Але спочатку дивлюся у шкафчик. Забираю два мішки. І тут нічого. Беру ще око і йду наверх. Іду сюди і забираю ще два мішки. Забираю цей і цей. Спускаюся вниз. І йду в наступну кімнату. Виходжу з тієї, і тут монстр. Чекаю, поки він піде. Він, напевне, пішов. І він спускається вниз. Іду сюди. Дивлюсь, чи нема очей. І йду далі. Забираю ще два мішки. І забираю дошки. Виходжу з кімнати. Дивлюсь, де монстр. Іде на третій поверх. Дивлюся ще раз. І відкриваю двері. Він близько. Чекаю. Йду сюди наверх. Там телепорт. Я думаю, він пішов. Чекаю ще трошки. І він в підвалі. Включаю швидкість і біжу. Беру око по дорозі і відкриваю шкафчик. Забираю ще один мішок. Іду сюди. Повертаю і забираю одне око. І тут нема ще одного. Відкриваю чотири шкафчики і відкриваю п'ятий. Відкриваю всі шкафчики тут. І, здається, я зібрав чотири числа. А ні, поки що три. Монстр, напевно, йде. Так, він йде. Виходжу з кімнати і йду наліво. Йду далі в туалет.
І беру ще один мішок. Іду сюди. І забираю ще два. І чекаю на око. Відкриваю цей шкафчик. І зараз має появитися. Забираю. Йду направо. Повертаю. І йду до сейфу. Підходжу і забираю ключ. Іду до портала. Вона на другому поверсі, це добре. Включаю швидкість і біжу. Головне не врізатися. І я пробігаю майже до самого кінця. Залишилося піднятися. Іду сюди. І йду наверх. Заходжу в портал і цікаво, де я. Я в цій кімнаті. Ліпше би в підвалі. І вона в підвалі. Здається, йде на вихід. Дивлюся. Так, вона йде на вихід. Але зараз, напевно, ще раз спуститься. Чекаю. І вона в підвалі. Йде знову наверх. Чекаю, поки вона піде. І дивлюся. Виглядаю. І скоріше пішла. Але ні, бачить мене. Втікаю і чекаю далі. Я вже дочекався. Іду і провіряю. Спускаюся вниз. Швидкість є, я її не боюся. Іду сюди і повертаю направо. Тут нічого нема. Іду на склад. Іду за мішком і оком. Забираю їх. І зараз подивлюся, де монстр. На другому поверсі. Включаю швидкість і біжу. Збираю два мішки на швидкості. І йду далі. Дивлюсь сюди, тут нема. Іду далі. І тут теж нема. Забираю око і йду в клітку. Забираю ще три мішки. І мені залишилося п'ять мішків. Монстр близько. Чекаю, поки він піде. Надіюсь, він швидко піде, бо я не хочу тут довго сидіти. Чекаю, і він, напевно, вже пішов. А ні, ще не пішов. Десь близько. Чекаю ще трошки. І, можливо, зараз буду виходити. Чекаю і відкриваю клітку. Виходжу і чекаю на біг. Іду далі. І йду за мішками. Забираю перший, другий і ще три. Тепер два.
Дивлюсь назад, чи нема ока. Беру ще один мішок і залишився останній. Беру його, і вона спускається вниз. Включаю швидкість і біжу на склад. Це єдине місце, куди я міг би встигнути. Хоча, можливо, я й би встиг до виходу. Чекаю тепер. Ще трохи почекаю і побіжу на вихід. Вона десь близько. Чекаю. І зараз піду до дверей. Підходжу і відкриваю двері. Дивлюсь, де вона. Її не видно. Чекаю ще трохи з відкритими дверями. І відходжу назад. Відкриваю ще раз і ще раз. Чекаю на неї. Дивлюся на карту. І я все подивився. Дивлюсь сюди, і тут якісь двері. Чекаю і відкриваю двері. Чекаю на біг. І зверху появляється біжи. Вона близько, вона тут. Чекаю, поки вона піде. Бігаю ще тут і чекаю на неї. І вибігаю. Біжу наверх. Включаю швидкість і добігаю. І проходжу гру на тяжкості кошмар. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!